Кафедральний собор – головна святиня Української православної церкви, місце, де земля поєднується з небом, місце, яке свідчить про індикатор нашої духовності, нашої культури, нашого єднання з Богом. Ми живемо в історичні часи, коли будується ця святиня. У нас є можливість спостерігати за тим, як возводиться кафедральний собор. Сьогодні тут возводяться не лише стіни кафедрального собору, а разом з цим створюється система соціального служіння в лоні Православної церкви. Наш центр «Сім'я в радість», створено тут за благословення предстоятеля Української православної церкви, втілює найкращі практики світової соціальної роботи та соціального служіння з сім'єю. І ми дуже раді, що сьогодні вже, коли возводяться стіни кафедрального собору, сюди приходять майбутні подружні пари та зустрічаються з успішними родинами, які передають досвід. Сюди приходять вагітні жінки, які готуються до пологів разом з чоловіками і проходять курси «Пологи в радість». Сюди приходять хрестити немовлят, і це дуже радісно. Також тут ми можемо вести тренінгові програми для підлітків та дітей різного віку. Тут ми маємо можливість допомагати сім'ям, а зокрема багатодітним сім'ям, надавати різні види допомоги з матеріальної, соціальної та інформаційної. Тут є можливість втілювати найкращі практики православної та християнської психології в службі, яка створена в духовно-просвітницькому центрі. В кожного з нас сьогодні є можливість докласти зусилля до будівництва кафедрального собору. В кожної сім'ї є можливість закласти свою цеглинку в головну святиню українського народу. Коли возведуться стіни комплексу кафедрального собору та духовно-просвітницького центру, ми зможемо впроваджувати найкращі практики роботи з сім'єю та поширювати досвід на всю Україну, проводити конференції, навчальні семінари, обмін досвідом з різними фахівцями інших країн. Ми зможемо проводити зустрічі з батьками та форуми всеукраїнського масштабу. Сьогодні кожен з нас може долучитися до будівництва кафедрального собору, внести свою частину, свою ідею, запропонувати свій цікавий проект. Отож, дорогі брати та сестри, збудуємо кафедральний собор разом.